Є новина, друзі, чи буде зрада Європи та Трамп тисне на Путіна? Дослухайте до кінця. Зеленський прибув до Копенгагена, зараз він там буде говорити з журналістами, будуть якісь новини. Але от була фотографія, де він зустрівся з прем'єркою Данії, і він був, ну, однозначно незадоволений, і вона така сиділа. Чому це відбувається? Тому що вчора був саміт європейських лідерів, його називали там супербезпековим самітом, де зібрали всі лідери, і вони обговорювали, що? Ну, гібридні операції, гібридну війну практично Росії, яку вона веде проти Європи, і прямо про це говорить. Тому що ви допомагаєте Україні, ми будемо вас атакувати. А зараз взагалі росіяни заявили, що якщо Європа віддасть гроші, оці арештовані як репараційний кредит Україні, то просто вони будуть вважати, ну, якби їх військовою ціллю і будуть атакувати. І от на цьому саміті вчора, як пишуть інсайдери, Політико про це написало, ну, практично відбулась зрада України. Чому? Тому що стіна дронів не пішла, більше половини Євросоюзу, ну, навіть не хочуть цим займатися. Орбан взагалі заявляє, та що ви там переживаєте, просто збивайте ці дрони, які до вас залітають, і все. Ну, тобто, граючи на руку Кремлю, і Кремль буде їх запускати, ви будете збивати, і потрошки вас втягнуть в війну. Друге питання репараційного кредиту теж купа країн проти того, щоб віддавати гроші Україні. І це якраз після погроз росіян. Тобто ні до чого вони не домовились, ніяких рішень ні по стіні дронів, ні по е, репараційному кредиту, ну, як пишуть інсайдери, немає. А остання частина цього саміту була про те, ну, як підсилити військовим шляхом Україну. І знаєте що? Вони, ну, практично про це не говорили, там в них залишилось небагато часу. Ну, тобто вони нічого не вирішили, тому що там ребі, лебідь, рак і щука. В різні сторони всі тягнуть один одного. І це, як на мене, зрада. Зрада Європи. І зрада навіть не тільки України, а зрада себе, тому що в них є країни східного флангу, такі як Польща, країни Балтії, північні країни, які теж страждають. Я розумію, що Португалії, Іспанії або там країнам, які Нідерландам, ну, до тих дронів начхати, тому що вони дуже далеко знаходяться. Хоча, ну, не факт, що вони й туди не долетять. Але просто, ну, виходить так, що коли треба тратити гроші, треба прикладати якісь зусилля, треба йти на якийсь ризик. Ну, то ніхто нічого робити не хоче. Я вже не кажу, на цьому саміті, як пишуть інсайдери, навіть не обговорювали закриття неба над Україною, про те, що почали писати західні ЗМІ. Ну, можливо, закриття неба має робити НАТО над Україною. Подивимося, що буде сьогодні Зеленським на цьому саміті. Можливо, він якось вправить їм мозги, можливо, там будуть якісь домовленості, але поки що це виглядає як зрада Європи перед тяжкою зимою України, тому що, ну, тяжка зима, росіяни б'ють, ракети летять, шахеди щодня, удари по нашим містам.
А відповіді немає, і гроші, навіть які, ну просто наші, їх треба дати нам для того, щоб мотивувати військо, для того, щоб закупляти зброю, для того, щоб взагалі країна мала стійкість і мала майбутнє. Їх ніхто не дає. Чекаємо, що буде на саміті, на якому вже буде Зеленський. Друге питання. Трамп тисне на Путіна. Все ж таки є сила Трамп, який, я так розумію, включився і хоче затиснути Путіна і припинити е, війну. Також з'явилася інформація, Wall Street Journal написало, ну це злив сто відсотків з адміністрації Трампа, що е, реально будуть надаватися розширені розвідувальні дані Україні. А що це означає? Що Україна буде мати можливість практично в реальному часі бити по російській інфраструктурі. Вони прямо зазначають заводи, е, газо, е, газова інфраструктура, нафтова інфраструктура, е, військові об'єкти. Тобто і С Ш А будуть надавати будь-які дані швидко, для того, щоб Україна швидко могла наносити удари, коли нам вигідно. І це прекрасна новина. Також ніхто не відкинув томагавки, навіть розглядається новий вид ракет «Баракуда» і інші види крилатих ракет, але чомусь не балістичних, тому що балістичні це було взагалі круто, тому що ну, росіяни би не мали можливості збити. Але наші спеці, я думаю, знайдуть шляхи обходу їхнього П П О і будуть знищувати, ну, об'єкти на їхній території. І це хороша новина. Все ж таки Трамп і оці всі зливи, які ми бачимо через ЗМІ, показують, що він буде тиснути на Путіна і зброєю, і розвідданими. Просто, ну, є бюрократія, вона є. Тим більше там зараз шатдаун е, в С Ш А. Ну, але я не думаю, що це якось повпливає на розвіддані, можливо, на постачання зброї воно якось і затримує, тому що, ну, частина чиновників просто не працюють в С Ш А. Але тиск е, зберігається. А от Європа, ну, якщо чесно, розчаровує. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.